Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сонечко он заходить. От заходить сонечко у нас за гори, за колорадське. Да, і я приїхав на свою пасіку. Що буду робити? Боротися як з великими, так і з малими шкідниками. Слава Богу, пройшло ось скільки днів, і мої вулики стоять цілі не перевернуті. І я привіз з собою одне таке, ось воно лежить у мене. Будемо ставити від медведя. Це не капкани. Я думав поставити їм капкани. Пожалів природу дико. Ну нічого, зараз будемо робити. Як часу хватить. Так, від малих шкідників от я прибрав, придбав мурашину кислоту і три кілограма геля такого апігуар якийсь. Це на цьому, на тимолі, а це на мурашиній кислоті. Так, ну що, будемо зараз займатися, бо у нас вже майже сьома година вечора. І там воно в сусіда корови гуляють, ферми, фермерська зона, почти як в колгоспі. Ну добре, зараз попробую спасати, а то вже воно, бачите, що робить. Так, де воно всього? Ламає і корпуса, і кришки ламає, наступає той косолапий. Да, ну де щас. Ось, будь ласка, бачите, які в нього це лапа в нього не більше, ніж у мене в ладошку. Наступив ось його. Ходить тут, топчеться в мене по... Перекидає, пергу воно хоче достати, морду й тикає. Ну що, почнемо. Чи вб'ю я ті колошки сюди, га, цю землю в суху. Ну що, косолапий, поставив я тобі от таку загородку. Подивимося, наскільки то буде ефективно. Придбав я ось такі ще пастки для, для ос. У мене були там медведь їх понаступав, пороздавлював. Вон вони роз, роздавлені лежать. Ну, дві в мене збереглися ось його. Я тут і нову цю поставив приманку. Уже тільки що бачив, оса літає біля нього. І тут ось одну повісив також. Подивимося.
Чи, чи осе вон оса ходить, шукає, де до вулика зайти. О, і вже воно кружляє біля цього. Ось осам цікаво, що я за етикетки все понаставляв. Це я попереджую. З усіх вуглів я поставив, що я попереджую ведмедя, дивись, не лізь, бо вдарить. А він як уже як хоче. Ось тільки вклю... цей поставив, чи то бджоли вертаються додому. Вже оси кружляють. Ну нічого. Так, ну що, від великого поставив, дві пастки поставив для ос. Зараз включу, подивлюся, чи воно хоч спрацює, чи ні. Оце моє. По інструкції робив, перемикав, хоч вони в мене і замкнуті, але перемикав. Так, ось включив. Красне моргає. Так, виключився. Зараз мусить моргати во, по імпульсу. Імпульс пішов. Ну, значить, працює. А, у мене ще ж є прибор перевірити, чи є на, на проводах електрика. Так, ось такий у мене прибор. Одну сторону втикнув у землю, а друга ось така. І отут клема є. І до клеми торкаюся і бликає. Не знаю, що то воно показує, але я бачу, що електрика йде. Ой, все добре. Ось такий приборчик. Подивимося через пару, пару днів. Ще то потрібно приїхати обробити, ось щось яка напала. Надо. Так, сонце сіло вже за цей. У нас вже, мабуть, годину потратив десь. Цей стоїть, моргає. Йому не страшний ні дощ, нічого. Хай моргає. Плюс я кинув оце сюди, го, а землю вон забив метровий штричак.
Подивимося. Бо я його вдома від електрики зарядив, бо думаю, пасмурно буде вночі. Вночі пасмурно буде, то цей. Де воно сонце візьме, хай буде заряджена батарея. Ну, от такі то в мене справи. Трохи продвигаємося. Я вже ж почти настоящий пасічник, майже, майже настоящий пасічник. Тому що мені вже шістдесят стукнуло, вже дід, внуки є, то я вже і так от розтяжечки поставив. Ну, все як гаразд. Ага, нові воно стоять. Пастки для ос. А що робити? Як вони оці ні медведі, ні оси спокою не дають. Це в мене цей двадцять п'ятий повністю заряджений, це на Рута. Да. Мені один писав, каже, ти не те розказуєш, це не Рут, це, це як його, Ланстрот. То хотів би, щоб той, хто говорить, потрібно спочатку подивився історію, а потім розказувати. Прокопович придумав вулик у вигляді цього павільйона, тобто корпуса верхні витягувалися набік, як шкафчик. А Лангстрот придумав, щоб їх витягувати через верх. І оці рамки двісті тридцяті придумав і виходити через верх. Усі вулики, які відкриваються кришка і витягуються через верх, навіть ті лежаки, це все придумав Ланстрот. А Рут, ученик його, він уже подумав, а да, і що в нього який недолік був, що він верхній корпус ставив просто рамку на рамку, а зверху ящик, в ящик ставив рамки на рамку, без плечиків. Так як роблять москалі, я бачив, на лежаках ставлять коробку і зверху всередину всовують рамки. Прямо ставлять рамка на рамку. А Рут придумав, щоб можна було взаємозаміняти корпуса, нижній, верхній, середній. А розміри він не міняв. І це можна сказати, що да, ланстротовський вулик, тільки його Рут удосконалив. А я його ще більше досконалив, тому що американці не використовують льотки в корпусах, а я їх використовую. Да. Ось такі на то справи. Хотів іще положити від кліща їм тимолу, но бачу, що вони трошки незадоволені, що я тут оце ставив оцю загорожу.
То вже завтра, як буде час, поставимо вже завтра. Да. Дасть Бог, сьогодні неділя. Яке це у нас сьогодні сьоме? сьоме вересня, неділя. Майже вісім годин вечора. Ось так. Буду їхати, бо вже темніє. Хоч на відео показано, що ще світло. Ну, насправді вже все. Вже по такі ці сумерки, так сказати, як то українською буде. Оці два гарно заряжені, що аж на вулиці сидять. А тут спокійні. Оце квадратний. А саме більше мене цікавить ось квадратний. Он десь з пилком пішла. На вулиці вже темніє, сонця немає, а вона з пилком ходить. Тут я позабирав, там вулики забрав, тут вулики забрав. Залишив оце трошки. Тут трошки залишив. Бо я хотів ще забрати більше, в друге місце перевести. О, оси воно літають. От. Ну нічого. Подивимося, що то буде. З оцих моїх усіх усилій і затрат. Ну, дякую за увагу, хто додивився до кінця. Всього найкращого. До побачення.